Слава Україні, друзі! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 2 жовтня 2022 року, неділя. Хочу вам показати, як проходить бродіння вина. Ага. Дивіться. Бачите, в мене вже є підставочка. Я приніс з хліва старе підвіконня, поставив слоїки чуть вище, аби не на самій плитці, щоб їм було трохи тепліше. Як не як сантиметрів 20 вище, то вже тепліше. Там, де було в трьохлітровому слоїку, то я порівну порозливав по всіх. Бо лякали, казали, винні дріжджі можуть підняти догори осад і заб'є трубку. То я через що робив трошки місце, аби воно мало куди бродити. Але такого не відбувалось, і я вирішив доляти, аби і тут менше порожнина була б, і так. Ну і слоїк ще один не стоїть, без діл, місце не займає. І <clears throat> коли я доливав, зворушився осад. Осад зворушився і почало грати. А то не грало до того. Тиждень стояло собі мовчало. От як бачите, всіх слоїка гарненько булькає, булькає. Одношу. Маркет, оце маркет стоїть в зеленому. Він постійно грав. А там ті ні. Ось цей ще не грає чомусь і досі не грає. Хоч і заляв сюди, розворушив, все рівно не грає. Хоча дріжджі в маркеті BMX4. І тут ті самі дріжджі мали би грати. Не грає, то не грає. Але збоку, якщо дивитися, якщо ця камера вам передасть, друзі, бачите, там бродіння проходить. Видно, що ну просто вода не булькає. Можливо, почне булькати. <laughs> Ось, бачите, тут грає. І дивіться, що мене маркет був здивував з самого початку, що тут, ну, може, літрів 6 десь є. Така порожнина, і воно грає. Ну, тут зараз стала менша порожнина, грає. Так. Коли я додавав, я в тому трьохлітровому заміряв цукор, було 17% цукру. І в цьому заміряв теж 17. Що хочу сказати? Що дрожджі врятували цукор. Цукор не з'їла яблучна кислота чи яблучний оцет, ті бактерії яблучні, які є в винних дріжджах природних. Так що винні ці дріжджі культурні, вони врятували то все діло.
Вони врятували, і воно гарно грає, як бачимо. І цукор не змінився, додати цукру не потрібно. І все бродіння проходить. А, на пробу я пробував. Ну, таке за язик щипає. Як то пояснити той смак неможливо, який я відчув. Ну, така собі шипучка <laughs> на смак, поки грає. Щипає за язик. От якось так. Солодке, не кисле. Так що будемо чекати, поки то воно все виграє. Ще в мене є фронтіняк Грей на дворі, на вулиці. Ще його будемо брати і додати. От якось так, друзі. Так що нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом.